Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд сучкоріза від компанії Felco під номером двісті один дефіс п'ятдесят. Нагадаю, що сучкорізи двісті один – це є новинка дві тисячі двадцять першого року. Це є нові моделі сучкорізів від Felco з ось такими фірмовими руків'ями специфічного профілю, прямокутного з ребрами жорсткості. Цей сучкоріз, на відміну від більш старшої моделі двісті одинадцятого, обладнаний значно меншою вужчою головою. Якщо двісті одинадцята модель дозволяє обрізати гілку діаметром до сорока міліметрів, то цей сучкоріз ріже гілку діаметром до тридцяти п'яти міліметрів. За рахунок вузької ось такої голови він призначений для роботи в важкодоступних місцях, тобто частіше такого типу сучкорізи використовують на обрізці в ягідниках. Довжина цього сучкоріза складає п'ятдесят сантиметрів, вага його сімсот вісімдесят п'ять грам. В комплекті до сучкоріза є картонний вкладиш, на якому подані основні елементи сучкоріза, вказані його основні параметри. Всередині є повний перелік змінних деталей до нього, яким чином його обслуговувати і точити. Також всередині можна знайти фірмовий ключик, яким цей сучкоріз можна розібрати.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Лезо і контрлезо сучкоріза виконані з високовуглецевої сталі. Темні оті елементи деталі цих мають хімічне оксидування, і вони непогано захищені від корозії. Фрезеровані елементи, ми бачимо, є світлого кольору. З лівого боку є гайка мікрометричної підстройки, фірмовий вузол від Felco, який дозволяє легко і комфортно регулювати затяжку осьового вузла. До руків'я лезо і контрлезо кріпляться на двох гвинтах. Між лезом і руків'ям є вставка спеціальна, тобто пластикова вставка. Через цю вставку не передається зусилля в руків'я, а по суті ця вставка вона виконує функцію утримання амортизатора. Тобто і бачимо, як добре працює амортизатор. Руків'я, яке я вже згадував, є фірмового такого прямокутного профілю з великими ребрами жорсткості в поперечному січенні. На кінці ручки знаходиться пластикова накладка, вона є шершава на дотик, не буде вислизати з рук, навіть з мокрих рук. Бочкоподібного профілю. З цього боку ми теж бачимо ось цей бочкоподібний профіль і розширення на самому кінці, щоб ручка не вислизала з руки. Зараз ви можете побачити, як цей сучкоріз обрізає гілку. Нагадаю ще, що в цій двісті першій лінійці сучкорізів є три моделі. Більша модель шістдесят сантиметрів завдовжки, оця от п'ятдесятка і менша модель сорок сантиметрів завдовжки. Придбати сучкоріз Felco двісті один дефіс п'ятдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!